Привіт з Ісландії, прямо з кратеру колишнього вулкану. Це відеовідгук на тур з Lab Travels. Загалом він позитивний по співвідношенню до ціни якості, порівнюючи з іншими турами, з іншими компаніями, які я бачив і порівнював. Це по бюджетності, по співвідношенню ціни якості найкращий варіант. Мої очікування підтвердились. Можу, можу його рекомендувати. По, по довжині він дуже гарно підібраний, підібрані гарно локації. По складності теж він легкий. Звісно, тут багато переїздів на машині, багато часу в дорозі, тому потрібно до цього бути готовим. Я був готовий до поганої погоди, дощів, а от в серпні дві тисячі двадцять четвертого року у нас практично всі п'ять днів була ось така погода. Майже без вітру, сонце. Один день було трохи, трохи вітряно. Тому тут нам пощастило. Особливо хочу відмітити нашого гіда, який теж дуже класний. Відносно тих, з якими я їздив раніше, я можу сказати, що це один з найкращих. Він був гнучкий до наших побажань, до наших е, планів, того, що ми хочемо. Тому смачно готує. Тому, тому це окремо дякую йому. Все, чекаю вас теж в Ісландії.